Доброго дня, діти! Рада зустрітися з вами знову. Який прекрасний мир, у якому ми живемо. Чи помічаєте ви цю красу? Отже, щоб дізнатися, про кого піде мова, прошу відгадати мою загадку. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Це бджілка. Які уявлення виникають у вас при слові бджілка? У мене ось такі: мед, квітки, вулик, жало, біль, дзижчання. А хто з вас любить мед і чому ви його любите? Де береться мед? Хто його виготовляє? За мед ми дякуємо бджолам. Бджоли – це диво природи. Бджоли – найкорисніші комахи нашої планети. Це диво природи. Діти, ви знаєте, як виглядає бджілка? Бджілка має яскравий, привабливий вигляд, смугасте, жовте-чорне забарвлення. Тулуб розділений на три частини. Верх – голова, середина – груди, низ – черевце. Крила розташовані на спинці грудного відділу, а на голові містяться очі. Їх п'ять, два збоку складних і три зверху простих, ми їх не помічаємо. Вусики і хоботок. Їм висмоктується нектар. Шість лапок, а внизу черевця жала. Бджоли боляче жалять і виділяючи при цьому отруту. Бджоли живуть на всій планеті, де є рослинність, крім Антарктиди. Дикі бджоли в природі мешкають там, де їм заманеться. Вони селяться в ущелинах землі і в дуплах старих дерев. Але коли люди зрозуміли, що комахи виробляють мед, то зайнялися розведенням бджільництва.
Розводять бджіл пасічники. Місце, де живуть бджоли, називається пасіка, а спеціальні будиночки – вулики. Живуть бджоли великими дружними сім'ями. Вони дисципліновані і працелюбні. У бджолиній сім'ї кожна бджола виконує свої обов'язки. Бджолина цариця матка головна. Вона викладає яйця і займається продовженням бджолиного роду. Інша частина сімейства – робочі бджоли. Вони добувають мед, прибирають і захищають житло, будують стільники. У сімействі є і зовсім непотрібні особини – трутні, які тільки допомагають обзаводитися потомством. Як і багато комах, бджоли з'являються на світ з яйця. Одна за одною вилітають з вулика бджілки, а коли сонце піднімається високо, повітря нагріється, вони всією сім'єю поспішають на роботу. Далеко-далеко, в сади, поля, ліси, луки. Перелітає з квітки на квітку, бджілка покривається квітковим пилком. Вона переносить пилок з одної квітки на іншу, запилює її. Так маленька бджілка допомагає ростити багатий урожай. Щоб добути одну ложечку меду, двостам бджілкам потрібно працювати цілий день. А ви знаєте, що мед буває різних сортів? Назву він отримує від назви рослини. Спробуйте визначити, який буває мед. Від липи – липовий, від гречки – гречаний, від акації – акацієвий, від соняшника – соняшниковий. Мед дуже смачний і корисний для здоров'я. За допомогою меду можна лікувати кашель, нежить, простуду, грип. Обов'язково потрібен мед космонавтам і водолазам. Дітям корисно їсти мед з кашею, фруктами або з чаєм. Достатньо однієї-двох чайних ложок на день.
Як ви вважаєте, чи потрібно оберігати бджолу? Так, потрібно не заважати їх життю, спостерігати, створювати кращі умови для їх життя, не рвати безцільно квіти, бо з них бджілка збирає нектар. Бережіть бджіл, і вони вам віддячать запашним корисним медком.